Ви коли-небудь замислювалися, як невеликий флот може кинути виклик гіганту? У України є відповідь, і вона ніби зійшла з екранів науково-фантастичних фільмів. Мова йде про гібридні дрони, що поєднують у собі можливості катера та підводного човна. Уявіть апарат, який може йти на поверхні як звичайний човен, а потім раптово занурюватися, перетворюючись на невловиму субмарину. Це не просто концепт, це наступний етап еволюції морської війни, народжений у запеклих боях у Чорному морі. Поєднуючи найкраще з обох світів, ці системи можуть непомітно проходити крізь ворожу оборону, уникати виявлення та завдавати нищівних ударів. Деякі з них – це фактично підводні дрони, що виставляють антени чи камери над водою для зв'язку та огляду. Інші проєкти ще амбітніші. Вони прагнуть працювати у повітрі, на воді та під нею. Саме так, завдяки неймовірній винахідливості, Україна вирівнює правила гри на морі. Це справжній переломний момент для сучасних воєн. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові розбори технологій.